У Запоріжжя прибула спеціальна машина для проведення оперативного аналізу радіаційної та хімічної розвідки. Автомобіль оснащений найсучасними приладами, що дозволяє забрати проби у радіусі десяти кілометрів. Машина для проведення аналізів важкого типу. В екіпажі працюють четверо працівників Головного управління Д С Н С у Запорізькій області.
До комплекту автомобіля також входять маски, маски панорамні, саморятувальник, апарат на стисненому повітрі, додаткові балони, фільтри до повної, фільтри до повноліцевої маски, повноліцева маска, є відсік для зберігання приладів, комплект відбору зразків та додаткові, додаткові акумулятори на інші прилади, зарядні прилади для акумуляторів, ліхтарі, засоби індивідуального захисту, костюми Дрегер, найвищий ступінь захисту та бортові комп'ютери та робочі місця для особового складу.
Рятувальники провели навчальне тренування, де було опрацьовано різні сценарії зараження навколишнього середовища. Такі заходи вкрай важливі, дивлячись на сьогоднішню ситуацію на Запорізькій АЕС. Для підбиття підсумків готовності підрозділів з надзвичайних ситуацій та силових структур з робочим візитом до Запоріжжя приїхав міністр внутрішніх справ України.
Ми маємо справу з державою-терористом. А відповідно ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим.
Доки окупанти будуть перебувати на території Запорізької АЕС, доти буде існувати високий рівень небезпеки для навколишнього середовища та суспільства.
За останні три тижні фактично там збільшились оці намагання російських загарбників, російських терористів пошкодити обладнання атомної станції через обстріли атомної станції і також обстріли ліній, якими з'єднується станція з енергосистемою України.
Наші енергоатомники моніторять ситуацію в режимі двадцять чотири на сім, залучаючи до цієї проблеми і українські установи, і світову спільноту.
Ми створили відповідний кризовий штаб на базі «Енергоатома». Є відповідні процедури, як він функціонує. Більше того, ми залучили до цього штабу широке коло міністерств, відомств, різних установ. Відповідно, там відбувається повна координація, він працює двадцять чотири на сім, і в режимі онлайн ми моніторимо ту ситуацію навколо станції, яка відбувається.
Маючи сучасне обладнання та добовий контроль ситуації, у разі будь-яких зрушень буде відпрацьовуватись відповідний алгоритм дій.